Вітаю! Продовжуємо огляд книг на нашому каналі. А тут конкретно продовжуємо військові книги оглядати, які ми оглядали в попередньому відео, але розділили їх на два, тому що книг доволі багато. Нагадаю, що будь-які книги з моїх відео ви можете придбати. Є окремо на Google диску список книг, де ви можете користуватися пошуком по автору, по назві і бачити, що вже продано, а що ще є в наявності. Тому ласкаво прошу на канал, звертайтесь раптом що. Починаємо огляд. Величезна енциклопедія, а точніше воєнний энциклопедический словарь. Дуже важка, велика книга. Москва, воєнне издательство, 83 рік. Міністерство оборони СССР, Інститут воєнної історії. Комісії, хто складав ці енциклопедії. Теж дуже шкода, що українська енциклопедія, як я розумію, заходив на сайт, щось шукав, чи видається якась там велика енциклопедія наша, чи ні. Там все дуже, дуже і дуже печально, скажімо так. Не розвивається в нас цей напрям. Отже, тут по алфавіту різні військові терміни, назви, діячі, все, що пов'язано з війною, військом, тут є. Карти, схеми, зброя. Ну, багато-багато чого цікавого можна для себе тут надибати. Понятно, що багато є радянської всякої єрунди, але є щось цікаве. Ось там, наприклад, байонет. Що це таке? Чи там, ну, зброя різна. Баліста. То наголос, я думав, знак буква Й. Баліста, балістика, балканська компанія, фотографії, бінокль, бинарные химические боевые боеприпасы, биологическое оружие, Бисмарк, битва, бліндаж, різні операції військові. Коротше, це класна книга. Зенітний артилерійський комплекс, схема, як воно все працює. Зрозуміло, що це застаріла техніка, але вон, клиновий затвор, затвор оружия. Ось такі є кольорові вставки. Знаки различия военнослужащих Советской армии военно-морского флота. Знаки различия, ну це все те саме.
Ось якісь дорожні машини, автогрейдер СССР, снегоочиститель, про битви всякі, дирижабль. Десь тут М16 знаходив гвинтівку. А, ось воно. Винтовка, автоматическая винтовка. Що там, АВС СССР, М16 США, 67 рік, G3A3 ФРГ і ФАМАС, Франція, 76 рік. Що тут у нас ще? Самозарядні винтовки, винтовочна граната, винтокрил. Як цікаво. А я думав, що гвинтокрил — це виключно наш варіант <laughs> цього літального апарату замість там вертольота. Винтокрил теж в російській є. Це літальний апарат, сочетающий свойства вертолёта и самолёта. Значить, гвинтокрил і вертоліт чи гелікоптер — це різні речі. Имея несущий винт, винты и крыло. Вертолет осуществляет взлет, посадку, полет на малых скоростях и висение как вертолет. А по достижении скорости на крейсерной становится эффективным, аэродинамичным, летит как самолет, используя подъемную силу крыла и тягу тянущих, толкающих винтов или ракет, двигателей и так далее. Вираж, ну, короче, Вісла. Тут можна знайти безліч цікавої інформації. Медальки СССР. Що це у нас таке? Міномет. Мінний горн. Да, це книга цікава. Таку можна залишити в себе на поличці. Ну, так здається, що все можна знайти в інтернеті, загуглив любе слово. Але там різні посилання, незрозуміло хто, як, що їх пише. Да, є Вікіпедія. Але тут теж цікаво. Трапляються певні схеми, яких там нема, малюнки. Да, цікаво. О, ще тут є кольорові вставочки. Условное обозначение на военно-исторических картах и Советский Союз Социалистических Республик и политическая карта мира. Ось такі вставочки.
Майже 900 сторінок. Ціна 13 рублів 60 копійок, наклад 300 тисяч примірників. Да, це круте видання. Важке, круте видання. Далі ще з великих книг у нас 50 лет вооруженных сил СССР. Це, напевно, історія 68-го року. Тобто з 50 по 68 рік. Москва, Міністерство оборони СССР. О, тут теж фотки можна якісь класні подивитись. Штурм Зимнего. Це з 18-го року. Красна гвардія. Знову ж таки, карти. Положение на фронтах гражданской войны. Февраль 18, февраль 19. Це що? Военные действия Красной Армии, март-июль 19. Да, фотографії якісні, гарні. Це вже щось 30-ті роки. Вступай в колхоз. Разгром японских интервентов и белогвардейцев на Дальнем Востоке. 20-ті роки. Класні фотки зброї. Ось. Образцы основного оружия Красной Армии 18-20 рік. Так, це у нас що вже 41-й. Общий ход боевых действий в летней-осенней кампании. Кровавый след фашистских оккупантов. Южный фронт. Сталинград в огне. Ну, таке. Така теж, можна сказати, енциклопедія. Зубы дракона. Укрепление на подступах к Берлину. Замучений в Освенциме. Так, а що ж там пізніше вони писали після Другої світової? Военно-морской флот. Ну, треба гортати, читати. Дивитись. Озброєння. Корольов, академік.
Ось така книга. Наклад 100 тисяч примірників, ціна 2,75. Ну, значно дешевше, ніж енциклопедія, хоч теж доволі важка. Ця у нас книжечка трішки пострадала, як бачите, вона вигнулась. Я думаю, покладу її, вона з часом підрівняється під вагою інших. Маршал двух народов. Так, це про когось конкретно книга. Хто впізнає по фото? Я не знаю, хто це такий. Тадеуш Конецки, Иренеуш Рушкевич, автори. Перевод з польського. Издательство Міністерства національної оборони Польської Народної Республіки. Тобто це видано в Польщі. Так. Вот издательство. В 1981 году воины Народного войска Польского вместе с воинами Братской Советской Армии будут торжественно отмечать 85-ю годовщину со дня рождения Константина Константиновича Рокоссовского, выдающегося солдата-патриота, интернационалиста, удостоенного самых высоких воинских званий, маршала Советского Союза и маршала Польши. Рокосовский теж чув таке прізвище. Однозначно, що були вулиці названі в честь нього. Але хто він, що він? Детство, юность. Да, тут прямо як фотоальбом. Багато фотографій. Вслед за пятой кавалерийской. Ага. Трудный молебен по русским солдатам, павшим под городом Тресином. Уезд Блоне. В одной из первых немецких газовых атак. Австрийские военнопленные. Боевые действия передвижения 5-й кавалерийской дивизии в Польше в 14 году. Перша світова війна. Под красным знаменем. Це він що, в Червоній армії був? Рокосовский. І так далі. Ну, коротше, біографічний такий альбом про цього поляка. Командующий войсками Донского фронта генерал-полковник товариш Рокосовському. Да, фотографій тут, звісно, безліч. Підводні човни, літаки, танки.
Ось такий теж альбом. Даних, що тут у нас технічні дані? Наклад всього-навсього 30 тисяч примірників, ціна 5,50. Да, рідкісний, я думаю, цей альбом. Маршал двух народов. Так, і ще у нас є така стопочка книг. Тут про різних героїв, якщо я не помиляюсь, різних регіонів. Ось, наприклад, Герои Советского Союза. Гордость и слава Подолии. Я так розумію, що це Поділля мається на увазі. Більшу частину Поділля займає Хмельницька область, яка мені особливо цікава. Ось, наприклад, торжественное открытие монумента Вечной славы город Хмельницкий. Май 83 року. Я ледь не щодня проходжу повз нього. Так. Пам'ятник знак в Славутском лесу. Партизанского отряда Михайлова. Памятник Герою Советского Союза Михайлову в Славуте. Так, що тут у нас ще є? В Шепетовці, в Красилові, Волочиське. Це все Хмельницька область. Староконстантинові самольотик. От Хмельницьку, Вічний вогонь, теж всі знають, де це місце в нашому місті. Староконстантинов, Шепетовка, Кам'янець-Подільський танк. Да. Летава Чемеровецького району, село. Очерки о героях Советского Союза, уроженцах Хмельницкой области. Ну, тут, бачите, Поділля мали на увазі якраз і Хмельницьку область, хоча Поділля значно більше за область. Львів, видавництво Каменяр, 85-го року. В издании использованы архивные фотодокументы. Да, ця книжечка мені буде цікава. Подивитись, хто звідки. Ось. Паперник Лазар Хаїмович. 1 вересня 18 року в городі Славута, в сім'ї робочого єврей, кандидат в члени КПСС. Так далі. Подивитись, чи є якісь герої там з мого краю чи регіону, де батьки виросли і так далі. Ковац. Українець. Да. Цікава книжечка. Наклад 30 тисяч примірників, ціна 90 копійок.
Далі Герои Советского Союза, знову Боевые звезды киевлян. Отут вже всі кияни. Герої Совєтського Союзу зібрані. Родина мать. Колись, років 15 назад, був тут в музеї, і це реально крутий музей був військовий в порівнянні з тими, які я бачив до того. Там три поверха музей. Киев, издательство политической литературы Украины, 83 рік. Издание третье, переработанное. Создал большой авторский коллектив, генералы, офицеры, военные журналисты, писатели. В ней собраны очерки о 174 героях Советского Союза, доблестных бойцах и командирах, отважных участниках партийно-комсомольского подполья и партизанского движения. Каждому герою посвящена биографическая справка. Так, ну, такий самий принцип. Портрет, біографія, якась історія, перелік цих всіх героїв. Ціна рубль 10, наклад 50 тисяч примірників. Теж доволі невеликий. Боевая слава Кабардино-Балкарии. 41-45. Я навіть не знаю, де це. Кабардино-Балкарский ордена знака почета, Институт истории, филологии, экономики при Совете министров КБ СССР. Издательство «Эльбрус», Нальчик, 80 рік. Книга четвертая. Тут ніде не бачу, що це не перший том. Так. 35 лет после Второй мировой. Ну, короче, тут так само герої Кабардино-Балкарії. Не знаю, де це і хто вони. Можливо, комусь цікаво. І ці герої. Наклад 10 тисяч примірників. Всього-навсього. 80 копійок ціна. Так. Люди молчаливого подвига. Двохтомна книжечка. В мене їх є дві підбірки. Ось, 2 і 2 тома. Так, Москва, издательство политической литературы, 87 рік. Ось їхній логотипчик издательства политической литературы. Це про кого тут, я так розумію? Перелік із Орги є, який вже був в попередньому відео. Бібліотека, інвентарний номер Інституту прикордонних військ України. Видно, її вже списали, цю книжечку.
Николай Сухов. Ну, то есть, тут так само про різних учасників. Это первая из документально-художественных книг о советских разведчиках, партизанах, подпольщиках, патриотах, интернационалистах, борцах против фашизма и войны. О Яне Березине, Рихарде Зорге, Владимире Заимове, Льве Маневиче и других героях рассказывают их соратники и друзья, известные писатели и журналисты. Книга адресована массовому читателю. Наклад 400 тисяч примірників, ціна рубль 20. Ну, про цих людей величезний наклад, а про тих регіональних героїв не дуже. Тут же Хмельницьке ВАКу, а тут у нас як штампик. Тут нема штампика. А тут у другій книжці теж нема. Тобто один двохтомник з штампами, а другий без. Тобто, можливо, другий не з бібліотеки. Ось люди, про кого тут історії зібрані. Наклад такий самий. Так, це такі ж книжечки. Медаль за бой, медаль за труд. Тут теж, я так розумію, підбірка людей. Молода гвардія. Автор Алексей Недогонов. 75-й рік, Москва. Інвентарний номер є. Тобто це з бібліотеки теж, напевно. Так. Медаль за бой. Тобто тут теж різні-різні герої, купа ось фотодокументів. Фото цих воїнів. О детях на войне, о героизме младшего поколения советских людей на фронте и вблизи фронта, в партизанских отрядах и подполье. Мы знаем и много, и мало. Подростки были молодогвардейцы Краснодона. В пионерских комнатах наших школ часто можно увидеть портреты пионеров, героев Советского Союза. Коротше, це про дітей, учасників війни. Фотографій дуже багато. Різні документи. Ваш сын красноармеец, уроженец Ленинграда, в бою за социалистическую родину, верный воинской присяге, проявил героическое мужество, был ранен и умер от ран того ж дня. Похоронен Ленинград там-то, там-то. Ей, ось так.
Под таким названием в 70-м году вышел сборник документальных рассказов о мальчишках, девчонках, принимавших активное участие в Великой Отечественной, о сынах и дочерях полков, восставших вместе со взрослыми на защиту Родины. Полноту картины ребячьего героизма дополняют рассказы о юных тружениках тыла. Вторая книга «Медаль за бой, медаль за труд» является логическим продолжением предыдущей. В сборник вошли новые документальные материалы о героизме юных в бою и труде. Особенностью этого сборника является его новая глава по страницам первой книги. Книга иллюстрирована документами и фотографиями. Наклад 150 тисяч, ціна 75 копійок. І останнє на сьогодні «У кремлевской стены». Издательство политической литературы, автор Алексей Абрамов. Дорогому папочке и дедуле в день 23 февраля от семейства Марховых. 90-й год. Книга видана в 88 році. Так, Могила неизвестного солдата, Мавзолей Ленина. Издание седьмое дополнено. Я так розумію, що це про ці якраз пам'ятки різним. Так, книги рассказывается о создании революционного некрополя у Кремлевской стены, о мавзолее Ленина и могиле неизвестного солдата. Приводятся краткие биографии красногвардейцев, революционных солдат, видных партийных, государственных и военных деятелей, участников международного коммунистического и рабочего движения, похороненных на Красной площади. Ну, ви поняли, про що ця книга. 200 тисяч наклад, ціна рубль 80. На цьому все. Дякую вам за увагу. Дякую, що додивились до кінця. Впевнений, це не завжди цікаво, не завжди вам легко додивитись, але дякую за підтримку. Бувайте, до зустрічі в нових відео. Надіюсь, в нових відео ви знайдете щось цікаве конкретно для себе. Бувайте!